Давайте поговоримо про пекло. І ми знаємо приклад відомої історії про багача та Лазаря. Будучи в пеклі, багатій він заволав: «Батько Аврааме, допоможи!» А насправді Авраам йому не був батьком. Божі посланці, апостоли та пророки, вони не були його сім'єю, тому він і опинився у пеклі. Багатий, багатій він просив Авраама за свою земну кровну сім'ю, адже вони так само, як і він, йшли прямою дорогою до пекла. Але патріарх Божий, він відповідає, що, що потрібно для спасіння, що вони мають слухати Мойсея та пророків. І Мойсей і пророки, вони проповідували Слово Боже, а Слово Боже – це є Ісус Христос. Тому при... підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко і слухайте людей, які, які віддають життя своє заради Христа та Євангелія. Вони насаджують церкви та займаються духовним дітородженням. І у Старому Завіті сказано побивати камнями тих дітей, які непокірні і не слухають батьків. У Новому Завіті апостоли кажуть, що ми повинні мати пам'ять. Це пункт благодаті і найважливіша якість народженого згори християнина, він завжди пам'ятає і наслідує своїх духовних батьків. Навіть якщо вони вже пішли у вічність, пам'ять вона залишається з вами назавжди. Тому докладіть зусилля, щоб зберігати добру пам'ять про своїх духовних отців, які вас народили. Амінь.